Українські винахідники спричинили сенсацію, запатентувавши пристрій для бездротової передачі електроенергії та знайшли спосіб отримувати безкоштовну енергію з повітря.
У нас проблема. Мы находимся в состоянии конфликта на сегодняшний день с основным поставщиком энергоресурсов. Нам нужно что-то делать внутри страны. Это вопрос энергобезопасности, это вопрос выживания страны, ее граждан.
Йшли розробки в Академії наук, але йшли по закритим тематикам, фактично бралися під контроль розвідкою Служби безпеки України, формування альтернативних видів енергетики, особливо невичерпних.
То як українським фізикам вдається запалити лампочку без розетки?
Потрібно внести в електромагнітне збуджене поле лампу люмінесцентну. Видно, що вона горить. Значить, ми констатуємо факт, що антена випромінює електричну енергію.
Виявляється, взятий з мережі струм унікальна антена випромінює у повітря, збуджуючи при цьому електромагнітне поле Землі. Саме енергія цього поля і живить лампочку. Більше того, ця антена здатна передавати електромагнітну хвилю до інших антен, які знаходяться на відстані.
Формується в просторі енергетичний такий пузир, як з мила пузирьочки там літають такі, да? От така хвиля йде.
Коли наближаємо, вона, бачите, ярко починає світитися. Про що це говорить? Що є енергетичний замкнутий зв'язок між випромінюючою антеною і приймаючою антеною, яка дозволяє от так візуально побачити, що енергетичне поле переміщається вже на відстань.
Так само із запаленою лампочкою в голих руках красувався ще 1893 року на всесвітній виставці у Чикаго легендарний винахідник Нікола Тесла. На очах шокованої публіки Тесла пропустив через своє тіло електричний струм напругою у 2 мільйони вольт.
Тесла, безумовно, був геніальним винахідником і геніальним науковцем. От частину з його винаходів ми досі використовуємо, скажімо, саме завдяки Тесла ми використовуємо змінний струм от в побуті, в електро наших всіх пристроях.
Тесла був першим, хто додумався передавати електроенергію без дротів та спробував отримати безкоштовну енергію з повітря. Геніальний винахідник переконував, що наша планета – гігантське джерело енергії і потрібно лише навчитися цю енергію збирати.
Тесла мріяв про світ, де кожен охочий у будь-якому куточку землі зможе користуватися безкоштовною електроенергією з повітря.
Тесла – це якраз феномен свого періоду. Ще не було надзвичайно потужних технологічних, так сказати, рішень. В деякій мірі він цей феномен винайшов, в деякій мірі навіть перші посилив передачі, але вони приносили, відповідно, і втрати.
Погляньте на ці колосальні руйнування. Це наслідки падіння знаменитого Тунгуського метеориту. Згідно з офіційною версією, метеорит вибухнув 30 червня 1908 року у небі над Підкам'яною Тунгускою в Сибіру. Потужність вибуху оцінили у 20 мегатон. Дерева було повалено на площі 22 тисячі квадратних кілометрів. Вибухова хвиля двічі обігнула земну кулю, але існує версія, що ці руйнування спричинили експерименти Тесли з передачею бездротової електроенергії на далекій відстані.
Так званий проект Ворденкліф, власне, найбільш відомий, коли Тесла справді от вирішив, що можна збудувати станцію, яка безкоштовно передаватиме електрику для всіх.
Для своїх геніальних дослідів у Нью-Йорку на острові Лонг-Айленд Тесла збудував лабораторію та 57-метрову башту, під котрою розміщувалася 37-метрова сталева шахта. Башту увінчував 55-тонний металевий купол діаметром 20 метрів. За допомогою цього обладнання Тесла збирався подарувати усім людям на землі безкоштовну електроенергію з повітря.
Завжди, от якраз коли йде особлива інновація, яка загрожує монополії, вона буде або мінімум тормозитися, якщо вона буде виходити вже на поверхню при якійсь підтримці, будуть нейтралізовуватися люди, ну, любим способом.
Коли Тесла був уже за крок від здійснення мрії усього свого життя, 1943 року, нібито випадково геніального ученого збив автомобіль. Більше того, значна частина його архівів безслідно зникла. Існує припущення, що вбивство Тесли замовили власники потужних світових енергетичних корпорацій. Адже втілення ідеї безкоштовної електроенергії для всього людства позбавить їх прибутку у сотні мільярдів доларів.
Залишилися ці напрацювання, і тому сьогодні ми говоримо про відродження якраз цих програм. Бельдій Микола – це один із тих людей, це те, що дасть невичерпну енергію, це енергія магнітного поля Землі.
Українські вчені практично за крок до втілення у життя мрії Тесли. Адже вітчизняні винахідники завершують досліди зі створення потужного генератора безкоштовної електроенергії з повітря для побутового використання кожною українською сім'єю.
Население уже не тянет как бы на сегодняшний день тот уровень тарифов, который есть, объективно.
Вот, там, средняя платежка в селах 2000 гривен. Ну, представляете себе, что такое сумма в 2000 гривен? Ну, я вот имею в виду вместе свет и газ, да.
Але чи не чекає на українських винахідників трагічна доля Ніколи Тесли? Адже світові енергетичні монстри навряд чи подарують українцям втрату своїх колосальних надприбутків. Неймовірно! Та останніми місяцями іноземні спецслужби дійсно влаштували справжнє полювання на українських винахідників. Саме через це роботи зі створення генератора проводяться у засекречених лабораторіях.
Наші закордонні колеги під прикриттям фірм приїжджають в Україну, от, намагаються купити ці розробки і дають по 10-15 мільйонів доларів, от, але із повним викупом якраз прав.
Мені особисто була пропозиція в Китай, в Ізраїль і в Німеччину, щоб прискорити цей процес. Ми говоримо для всіх таку прозору даємо інформацію. Потрібно цей продукт виготовити в Україні.
Після відмови вчених співпрацювати з іноземцями, ті почали погрожувати, що просто вкрадуть винахід. Та стали натякати винахідникам на можливість фізичної розправи із ними або членами їхніх сімей. Довелося втрутитись українським спецслужбам, аби захистити українських учених.
Маємо оперативну інформацію, звучать погрози персонально, вплоть до того фізичного знищення. Вивчаємо тих людей, які або ті системи, які діють проти наших розробників. Ми знаємо їх слабкі місця. От, і ми маємо можливість їх упередити любі дії, тобто і способом прямого впливу. Це може задіяні спеціальні підрозділи, які фізично їх затримують.
То як працює винахід, на який весь світ влаштував полювання? Потужний генератор безкоштовної електроенергії, який зараз створюється у секретній лабораторії, приводиться в дію за допомогою звичайного акумулятора. Далі система вже сама себе живить за рахунок збудженого електромагнітного поля та акумулює необхідну кількість електроенергії для побутового використання.
Навколо Землі є енергетичне електромагнітне поле, маючи ноу-хау, інструмент збудження в локальній зоні енергетичного поля Землі, ми маємо можливість отримати чисту електричну енергію.
Більше того, вчені увесь час працюють над збільшенням потужності унікального генератора.
Сьогодні ми вже говоримо 8 разів, вже у нас це якраз буде нова розробка, і в 12 разів вже перспективно. Це вже оце буде очень і очень, це буде надзвичайно потужно, сильно.
И, в принципе, нас совершенно не будет волновать, какова цена импортного газа. Но для этого нужны программы, для этого нужны деньги, для этого, самое главное, нужно время. Это не происходит за год или за два.
Впродовж року українські винахідники планують запустити у серійне виробництво ще одне своє ноу-хау Систему заряджання мобільних телефонів та ноутбуків із навколишнього простору.
В кожному приладі буде маленька мініатюрна приймальна антена спеціальної форми, яка буде акумулювати електричну енергію. Не потрібно включатися уже людині, думати, чи зарядити, чи не зарядити. Це все в автоматичному режимі.
Але найамбітнішою ідеєю винахідників є повна енергетична незалежність України шляхом встановлення у помешканні кожного українця персонального генератора безкоштовної електроенергії з повітря.
Цей пристрій, він буде знаходитись або на криші дома, або десь при домові, де вільний простір. Потужність джерела енергії – це десь 5,5 кВт. І це можна зимою при мінус 20-25 і більше градусів мати тепло в своїй оселі. І всі битові прибори, пристрої будуть працювати.
Фактично буде змінений формат і навіть філософія енергетики. Тобто це вже не будуть традиційні види, як ми говорили, це нафта, газ, тим більше вугілля. Це те, що дасть на перспективу розвитку не тільки нових, так сказати, технологій, нового, так сказати, формату і вже життя. Україна стане надзвичайно передовою країною.
Коли українські вчені доведуть свою справу до кінця, громадяни України зможуть не платити за світло та зекономити майже 31 мільярд гривень на рік. Адже саме стільки сплачують разом українці за спожиту у приватних оселях електроенергію. Більше того, якщо уся Україна перейде на електроенергію з повітря, ми зможемо щорічно експортувати 150 мільярдів кіловат-годин електроенергії, заробляючи при цьому 120 мільярдів гривень.